Добрий день, шановні батьки! Послухайте, будь ласка, інформацію про домашній ляльковий театр. Лялькова вистава – це захоплююче яскраве видовище, що приносить радість і задоволення. Ляльковий театр розвиває пам'ять, уяву дитини, моторику рук, формує комунікативні навички, вчить розрізняти добрі та погані вчинки. Захоплюючись грою, малюк відчуває себе справжнім маленьким актором та вчить його впевненості у собі. Дитина отримує радість від спілкування з близькими. Як організувати ляльковий театр вдома? Щоб грати в ляльковий театр, підійде будь-яка пласка поверхня, картонна коробка або вже готовий ляльковий театр. Перше правило постановки дитячого театру – проста казка з невеликою кількістю дійових осіб. Коли ви визначились з місцем проведення, потрібно знайти акторів. Це можуть бути повсякденні іграшки дитини, підручні матеріали, ляльки й рукавички, пальчикові ляльки, ляльки на паличках, ляльки-маріонетки. Дітей також зацікавить театр тіней, театр з конусів, театр з ложок. Цікаво зробити разом з дитиною театр із кульок та із усього, що є попідруч. А ось який пальчиковий театр можна зробити з йоршиків для чищення трубок. Це дуже прості ляльки. Вам знадобляться помпони, клеєвий пістолет, ножиці, вічка для м'яких ляльок, стрічки, паєтки, пір'я та інші прикраси. Ось порядок виготовлення. Оберніть йоршик навколо пальця, вільний кінець зігніть, щоб вийшло вушко. Таким чином виготовте друге вушко. Зафіксуйте клеєвим пістолетом помпон та вічка. Ось так виглядають іграшки.
Можна виготовити їх різного кольору. Ляльки не відрізняються особливою міцністю, але принадність їх в тому, що їх з легкістю можна повернути в первісний вигляд. Створити свій домашній ляльковий театр зовсім не складно, потрібно лише проявити фантазію і обов'язково підключити до цієї захоплюючої справи дітей. Роблячи разом іграшку, сцену, можна не тільки з цікавістю провести разом час, але й привчити малюка до творчості і самостійності. Дякую за увагу! До нових зустрічей!